Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як треба шукати ключі. Ключі — це мається на увазі пошукові запити. Іноді буває потрібно, ну, скажімо, чи знати, як створити там групу товарів, чи як назвати, ну, точніше, як назвати ту групу товарів. Наприклад, потрібно в карточку товару прописати ключі, буває. Ну, взагалі там різні бувають ситуації, коли потрібно нам пошукові запити знаходити, то зараз я вам покажу. В принципі, є дві стадії основних. Ну, знову ж таки, може щось і є інше, про що я не знаю. Ну, грубо кажучи, я постійно це роблю, мене, в принципі, це влаштовує такий варіант. І для вас, ну, в принципі, це відео для моїх співробітників, то, ну, цього нам буде в роботі достатньо. Значить, буду наводити приклад, ну, будемо шукати ключі на прикладі, от мені зараз треба створити рекламну кампанію на чоловічі сабо, тобі ж крокси. Ну і жіночі, ну ми будемо, наприклад, про чоловічими займатися зараз в даному відео. Так що давайте до справи. Значить, ми спочатку йдемо в Google, просто гуглимо, так і шукаємо. Так, де в нас тут? Чоловічі сабо. Значить, дивіться, ми давайте ще, до речі, зробимо табличку собі якусь зразу цю екселівську. Де тут у нас? Вот. А, це. Ні, мені треба Excel. От. Давайте назвемо її ключі сабо. Так, у нас є Excel. Так, їдемо далі. Значить, беремо перший ключ. Чоловіче сабо. Ну, це так, як ми представляємо, що я. Ну, тобто, спочатку ми самі думаємо, як люди можуть шукати цей товар. І збираємо собі от в такий файлик. Чоловіче сабо. Далі. Тепер дивіться, обов'язково шукаємо, спускаємося вниз і шукаємо, спускаємося до тих пір, поки от, це називається підсказки від Google. І от ми беремо нові вкладці, купити шльопки чоловічі. До речі, зверніть увагу. Ну, тобто ми прийшли до підказок, і тепер ну, нам Google сам підказує, як ще можуть шукати ці ну, юзери. Тобто, от, дивіться, сабо мужське кожане, ну, це знову ж таки, ми зараз будемо по Україні, ну, шукати суто українські ключі, ну, але давайте я для вас зараз давайте ми вперемішку зробимо і українські, і російські, бо ж, ну, є люди, які типу, по-російськи шукають.
То давайте, значить, відкриваємо зараз це все в нових вкладках. Зверніть увагу, купити шльопки чоловічі. Шльопки нам не підходять, того що сабо, ну, думаю, ви зрозуміли, да, що сабо це от ідуть такі з закритими цими, а шльопки вже нам не підходять, тобто нам, ну, нема сенсу. З одної сторони, знову ж таки, тут залежить від того, для чого ми беремо ці ключі. Якщо нам треба, скажімо, зробити назву групи, чи там якийсь заголовок оголошення, навіть на OLX там і так далі, для, грубо кажучи, для охвату, там, ми можемо назвати, наприклад, назву товару чи там назву оголошення, ми можемо, скажімо, назвати чоловічі шльопки, ну там в дужках, скажімо, написати чоловічі крокси, там сабо, і в дужках ще можна написати шльопки. Тобто, що люди, які будуть шукати шльопки, вони заодно будуть попадати в наше оголошення. Але, ну, тут ще теж треба дивитися, чи це нам потрібно, чи ні. Бо наведу приклад. Якщо, скажімо, ми торгуємо чоботами з пінки, так, а людина шукає резинові сапоги, ну, резинові, там гумові чоботи, так? Тобто це наш, і в нас, скажімо, нема гумових. Якщо в нас суто спінки, а гумових в нас немає, то нам нема сенсу. Якщо людина шукає гумові, то вона і хоче гумові, вона не хоче спінки. І, відповідно, нам не треба додати це гумове. Ну, тут треба дивитися по ситуації. Значить, шльопки ми зараз не беремо, бо я беру для рекламної кампанії. От дивіться, ще поясню, наприклад, коли не беремо. Я, наприклад, не хочу платити гроші, ну, за кліки, там, за переходи, якщо людина шукає купити шльопки. Того, що він може хоче, ну, не сабо, а звичайні, може він в'єтнамки хоче, може він там, ну, там з відкритими пальцями хоче. Тобто мені такий лід не треба. Відповідно, я цей ключ не беру. Значить, крокси чоловічі ми взяли, сабо мужське кожане ми взяли. Тепер тут, або бачите, тут погано копіювати, тут не можна, бачите, от в мене не виходить. То ми тут копіюємо. Крокси чоловічі в наш Excel закидуємо далі. Сабо мужські кожане є. І тепер по цих ключах нам Google вже знов підсказки дає. От дивіться, крокси чоловічі, і ми спускаємося знов в самий низ до підставки. Купити крокси чоловічі оригінал. От, знову ж таки, дивіться, якщо ми торгуємо кроксами оригінал, да, нам треба цей ключ, він крутий. Давайте, до речі, я зараз теж його скопірую. Мені цікаво, яка буде частота. Бо дуже важливо, потім ми дуже важлива частота цих ключів. Давайте, до речі, я їх в інший цей. Тобто тут ті, що мені треба, а ці, ну, ті, що для цікавості я беру.
Так, крокси чоловічі недорого. Вот, значить, це нам теж треба цей ключ. Крокси чоловічі 46 розмір треба. Крокси чоловічі в'єтнамки. О, <laughs> це взагалі, да? Нонсенс. А, хіба може мається на увазі крокси, типу фірма, виробник крокс, але в'єтнамками хочуть. Ну, такий ключ я не хочу в рекламу брати. Крокси чоловічі 45 розмір. Давайте крокси чоловічі Україна беремо. Крокси, купити крокси чоловічі білі. Крокси чоловічі Епіцентр. Тут знову ж таки теж мені не треба такий ключ, тому що якщо людина хоче іменно на Епіцентрі купити, чи так само буде Розетка, чи там, то я не буду таку рекламу показувати, бо ну, нема сенсу людину типа, цепляти по таким ключам, якщо він хоче іменно на Епіцентрі купити. Так, значить, ми беремо ці всі, щоб ми повідкривали, копіювати. Просто збираємо. Збираємо і давайте навіть зараз, може, позакриваємо, щоб у нас вже не було мільйон тих вкладок відкритих. Дальше. В принципі, 5-10 ключів достатньо. Так що далі ми вже не будемо шукати. Саме головне, що дивіться, отут купити крокси чоловічі білі, треба просто по-різному, щоб ми бачили, як вони називають. Бо ще, скажімо, можуть. Зараз сабо мужське кожане є. А, знову ж таки, кожане. Якщо в мене йде спіни, то нам не треба ключ кожаний. Давайте я просто поставлю тут, щоб ми подивилися собі цю. Так, їдемо далі. Значить, тут закриваємо. Тепер ще тут на підсказки по цих подивимося. Тут нема підсказок, тут крокси чоловічі купити, оригінал, недорого, крокси чоловічі, крокс, розетка, купити крокси. От такого вроді би ключа в мене ще немає. Купити крокси. Ну, але то Google мені потім підкаже. Так, тобто збираємо ці, як їх, збираємо підказки. Бачите, далі вже і немає цих підказок. Ну, я думаю, на цьому і хватить. Тепер, це перший. Тобто, це може зробити будь-хто. Ну, і таким, тільки єдина проблема, ми не знаємо частоти. А частота — це дуже важливо. Частота, давайте, хто може не знає, то скажу. Частота — це, скажімо, оцей ключ можуть люди вводити 1000 раз на місяць, а оцей ключ можуть вводити 10 разів на місяць. Відповідно, ну, нам краще назватися чи там рекламуватися по цьому ключу, а не по цьому.
Нам треба знати, який важливий ключ. Так, їдемо далі. Тепер заходимо в Google AdWords. Якщо вас немає, то зареєструйтеся, але єдине, що там треба, вроді би, щоб був він дієвий. Давайте я візьму, скажімо, десь на от старий в мене є аккаунт якийсь. Зараз. Заходимо в Google AdWords і там заходимо в спеціальний такий режим, там є, чи інструмент, точніше, а не режим. Зараз я вам покажу. Так, це, в принципі, вже можемо закривати. Дивіться, значить, беремо інструменти, планувальник ключових слів. Вот. Дивіться, знайдіть нові ключові слова. І тут він просить вказати кілька цих. Зараз я ще подивлюсь, що мені вийде. О, супер. Бачите, дивіться, я вставив ці ключові слова, вставив. Тепер давайте ми візьмемо, скажімо, мову українську. Тобто, бачите, тут ще й для мови задається. Спеціально, щоб ми вказуємо для Гугла, яка нас мова цікавить, я беру українська і Україна. Тобто вказуєш регіон, вказуєш мову. Можна, звичайно, наприклад, по-іначому зробити. Можна ще, скажімо, от у нас є сайт, у нас є сторінка з тими товарами, можна взяти ссылку, закинути, ну, але так от, воно трохи краще і ефективніше. Сторінку можна сайту закинути і Google сам подивиться, які там є товари, сам по назвах прочитає, підбере сам ключі. Ну і їдемо далі. Дивимося, що тепер нам скаже Google. Переглянути результати. От ми вставили пару ключів і беремо результати. Google нам видає, до речі, він зразу, тобто ми задаємо, типа, критерії пошуку, і він далі вже собі там аналізує свою там базу, яка є збережена в нього, і він от видає нам список. Бачите, 139 варіантів ключових слів він видав нам. Нас цікавить, зараз я вам скажу, що нас цікавить. Нас цікавить частота. Ну і самі ключі. Тепер от в нас вони є. Тепер беремо, давайте. Тут навіть, бачите, він ще пропонує нам такі додаткові пошукові терміни. Це теж звертайте увагу. Ну, тут, коротше, тут треба вам поритися, розібратися і так далі. Ну, от ми, дивіться, значить, За ключі, давайте ще я зараз вам поясню різницю. От дивіться, якщо крокси, ну, от якщо, скажімо, для рекламної кампанії, тобто, якщо людина вводить слово крокси, я не хочу для неї показувати свою рекламу, того що невідомо, може вони дитячі хочуть, може це жіночі, може це чоловічі. І я не знаю, на яку сторінку. Наприклад, навіть вони і в мене є, там і жіночі, і дитячі, і чоловічі. Але я не знаю, на яку сторінку їх садити. У мене, наприклад, нема сторінки там, де, ну, типа, оберіть, що ви хочете, жіночі, чоловічі і дитячі. Тобто, ну, це, звісно, можна зробити, ну, але, коротше, по цьому ключу я не хочу. Хоча, дивіться, який він виходить самий частотний. Бачите, тут можна відсортувати і побачити. Це від найменшого, давайте від найбільшого до найменшого відсортуємо. І дивіться, і ми бачимо, що цей ключ, дивіться, скільки його шукають, від 10 до 100 тисяч в місяць. Вот. А далі, от дивіться, крокси чоловічі вже від 1 до 10 тисяч. Купити крокси. От теж я, тобто, давайте так назвемо, оце є загальний ключ, оце є загальний ключ, а це іменно той, що мені треба, бо я зараз шукаю на рекламну кампанію по чоловічим кроксам. Окремо я буду потім шукати по жіночим. Тобто, от, бачите, є вже крокси жіночі. Ну, коротше, давайте ми це все зараз витягуємо. Що нам Google тут пропонує, як ми можемо витягнути? От дивіться, є кнопочка чарівна. І вибираємо, чи CSV, чи Google таблиці. CSV це просто, типу, ми будемо працювати в цьому. Ну, давайте візьмемо CSV. Типа нам закачається файлик на робочий стіл. Ну, на комп'ютер. Так. Але я краще. Давайте я зразу лучше зроблю Google таблицю. Назву собі ключі. Бо. Ну, давайте поки що тут збережу, там потім перекину в папку, яка треба мені. Все, в нас є відкритий аркуш. Тепер в нас, ви бачите, зараз ці всі ключі є. Ми, значить, зараз оце все, що нам не потрібно, викидаємо. Тут, до речі, зверніть увагу, в цьому, бачите, Google нам і показує конкуренція, яка по ньому йде, орієнтовні ставки, щоб от ставка для показу вгорі сторінки, ставка для показу вгорі сторінки. Ну, коротше, подивіться детальніше. Зміни от порівняно з попереднім роком. От бачите, оце плюс 900, це означає, що так почали більше купити крокси, почали більше шукати в цьому році, ніж в попередньому. Зараз от цей. Тут є ставки, бачите, орієнтовні. Ну, в принципі, нормальні, бо в мене там є ніші, де там набагато дорожчі ставки.
Так, їдемо сюди. Тут викидаємо все, що нам не треба. О, до речі, з 2 травня. О, тут ще дуже важливий момент. Бачите, ми погано зробили. Тут в мене. А ну-ка зараз, стоп. З 1 травня 22 по 30 квітня 23. Ага, тобто за рік. Да, це добре, що за рік, там ще навіть сезонність можна побачити. Ну, давайте я ще покажу вам, де чи можна тут сезонність побачити. Збереження ключові слова, мінус слова десь. Я не пам'ятаю, де то треба глянути. Ну, в общем, там ще буває, що графіком показують, там, наприклад, видно, що, скажімо, там зимою менше шукають, літом більше шукають. Ну, то, в общем, не зараз. То буде інша тема відео. Так, видаляємо. Треба нам ще, давайте один ми, до речі, два тільки видалимо, щоб не мішали. Тепер візьмемо, закріпимо верхній рядочок і поставимо фільтри. Вот, є в мене фільтри. І тепер поставимо оце наші ключі. Зараз змінення мені взагалі не треба. Чистимо, щоб легше було працювати. Ну, в принципі, мені зараз нічого не треба, крім цього. Крім видалити. І тепер фільтруємо від. А ну зараз. От чим погано. От, а до речі, дивіться, бачите, наш оцей ключ, що Google підсказав, крокси чоловічі 45 розмір, взагалі немає частоти. От давайте сюди вернемося. Тобто, от дивіться, указані вами ключові слова, варіанти ключових слів. Варіанти ключових слів. Ми тут дивимось. Це то, що я вказував, типу якісь краще. А десь були, ну бачите, я вже трохи, а ну зараз ще отак подивимось. А от, да, указані вами ключові слова. Тобто ті, які я там, ну, тут ми брали, пам'ятаєте, от оці. Тобто з цих ключів він от показав, що є геть маленькі 10-100, є вже більше, там 1010, це все частота. Є маленькі. І відповідно, якщо там, скажімо, ми називаємо там чи ще щось, то нам треба брати з більшою частотою. От купити крокси, бачите там. Ну, з частотою це окрема історія, як там з ними працювати, значить їдемо далі. Ми відсортували зараз. Ще, до речі, бачите, от чим погано в цьому 500, а що зараз потім 400 буде?
Ну от, значить, да. Ми відсортували собі. І зараз ми бачимо, що це саме крутий. І давайте я зараз жирним шрифтом виділю, або навіть я навіть не то, що жирним шрифтом, я просто собі буду брати, от вирізати. Звідси я вже забираю, мені взагалі не потрібні. І я вже далі зараз беру ключі, по яким я хочу рекламуватися. Купити крокси не беру, того, що це може там жіночі, може там дитячі. Жіночі не беру, дитячі не беру, крокси купити не беру, бо це загальне. Мені треба суто чоловічі. Цей беру. Крокси жіночі купити, дитячі крокси, крокси оригінальні. 500 купити крокси дитячі, крокси білі не беру, крокси чоловічі купити беру. Тут ще, ну, ж треба розуміти, який товар ми продаємо. Крокси медичні жіночі, крокси медичні для хлопчиків, утеплені крокси, чоловічі крокси беру. Вирізати. Що? Жіночі купити крокси чоловічі, оригінал. Відповідно, от дивіться, от я хотів подивитися частоту 500. Ну, в порівнянні з цими, то ви бачите, що мала, але шукають. Я до чого веду? Дивіться, якби в мене в продажі були оригінальні крокси, звичайно, я би брав би. Це для мене саме був би крутий ключ, типа. Але так як, бо ж навіть тут, от дивіться, наприклад, чоловічі крокси, невідомо, чи люди хочуть оригінал, чи не оригінал. І тут, ну, теж по-різному бувають. А якби в мене були в продажі оригінал, це для мене ключ вообще саме крутий був би. Далі оригінальні крокси пропускаємо, або чоловічі беремо. Єдиний момент, ну це потім треба вже буде дивитися на конверсію. Єдиний момент, що можливо тут, якщо от я беру цей сабо чоловічі, можливо, вони шкіряні шукають. А в мене тільки з пенки, відповідно, теж не мій лід. Крокси купити жіночі, медичні крокси, крокси для дівчинки купити. Чого це важливо? Того, що це ж наші гроші. Ми потім будемо зливати гроші, якщо ми погано підберемо ключі для рекламних кампаній. Крокси жіночі білі, дитячі ціна, крокси чоловічі оригінал не беремо, дитячі крокси. А не беремо оригінал, бо в мене їх немає, я вже пояснив. Це крокси чорні, крокси білі жіночі, жіночі. Так, далі, чоловічі сабо. Візьмемо вже раз там, до речі, якийсь похожий. А, бачите, є що сабо чоловічі, є чоловічі сабо. Це різні ключі. Сабо мужські кожані, ні. Крокси чоловічі недорого. Во, це хороший ключ для мене. Оце якраз позиціонування нашого товару. Крокси чоловічі 46 розмір беремо. Давайте я отак повиділяю, щоб простіше, виділю зразу все, що беремо. Через Ctrl. Купити крокси чоловічі оригінал. Ні, оригінал пропускаємо. Купити крокси чоловічі. Раз тут фірма вказано виробник, то це я теж думаю, оригінал пропускаємо. Ці беремо. Крокси чоловічі оригінальні пропускаємо. Купити теплі крокси, теплі, купити крокси, крокси зимові.
Чоловічі. OLX не беремо крокси. Купити чоловічі беремо. Купити оригінальні крокси, крокс, купити сабо чоловічі беремо. Чорні крокси, офіційні дитячі крокси рожеві, босоніжки, наліпки, крокси. Ну, в принципі, давайте так, щоб я вас довго не тримав, можна на цьому відео наше закінчувати. Перше, шукаємо підсказки в Google, а потім беремо ті підказки і йдемо в Google AdWords, ну, тобі ж рекламний кабінет Google. І там вибираємо оцей інструмент планувальник ключових слів. Вот. Якщо у вас нема, даєте мені гмейловську пошту, я вам даю доступ до свого аккаунту, і ви тоді зможете брати. Бо, наскільки я пам'ятаю, ну, ви, звичайно, можете зареєструватися в цьому, але якщо там нема витрат, то вроді би такого інструмента вам Google просто так не дасть. Треба, щоб ви там потратили гроші. Все, працюємо далі.